Всім привіт! Задав мені підписник одне запитання, чи можна на один трекер повішати два сонячних стрінга з різними напругами. Зразу об'ясняю і розказую, чому не можна, по тій причині, що коли в нас є на сонячному трекі е, два е, стрінга, і один має чотириста п'ятдесят, другий має чотириста вольт, то те, що на чотириста, працювати взагалі не буде. Зі слова, зовсім воно не буде працювати. А те, що на чотириста п'ятдесят, воно буде генерацію робити. Це дуже все просто. Те, що має чотириста п'ятдесят, воно буде генерувати інвертор. А те, що в нас, наприклад, образно чотириста вольт, воно не зможе генерувати, бо не буде точки опору. І виходить, що в нас є два сонячних поля, але в різними напругами. І те, що вище, воно буде перекривати. Це дуже все просто береться. Наприклад, у нас є два акумулятора з різними напругами. Один дванадцять вольт, а другий там чотирнадцять вольт. Поки акумулятор не розрядиться в нас до дванадцяти вольт, то не буде братися паралельно з другого акумулятора. І в нас буде братися з найвищої напруги. І виходить так, що те сонячне поле, яке має більшу напругу, воно буде працювати до затемнення повністю, коли вже в нас смеркнеться, а друге поле взагалі буде не задіяне. Можливо, там якісь пару ватт воно може буде влітати, щось там, якийсь коефіцієнт. Але суть в тому, що генерація буде, по суті, неефективна. І ще одне дуже цікаве питання, говорив з нині одним підписником. Суть в тому, що, наприклад, йому сказали, що сонячні панелі, наприклад, в нас є, і вони перевищують ток номінальний, ніж на ем пе пе те. Наприклад, в нас є сонячні панелі, виробляють там п'ятнадцять ампер, а ем пе пе те може пропустити дванадцять ампер. Що в нас виходить? Получається те, що ми, наприклад, набрали там п'ять кіловат образно, і ми хочемо бачити тих п'ять кіловат генерації, але ми її бачити не будемо по тій причині, що нам, наприклад, тих пару ватт буде різати по амперажу. Так що, коли ви маєте, наприклад, ем пе пе те, ем пе пе те не згорить, воно буде просто різати ту потужність, щоб у вас того не було нюансу, я вам дам рекомендацію. Підбирайте так, щоб вас не перевищувало е, амперажу вхідного по ем пе пе те. Наприклад, два сонячні трекер має п'ятнадцять ампер, а вхід панелів нам тринадцять до чотирнадцяти, нехай буде до п'ятнадцяти ампер. Все, ви не перевищуєте іменно того діапазону, і у вас буде все класно працювати. Бо коли ви будете перевищувати, ви схочете бачити п'ять кіловат сонячних панелів, ви їх не побачите. В пасмурну погоду буде краща генерація. Так що всім пока.